А тепер про допомогу онкохворим дітям.
Для фонду «Таблеточки» характерний незвичайний підхід до створення акцій для збору коштів. І цього разу фонд також не підвів.
Проєкт «Квітка незламності» не лише про подолання хвороби, а й про красу. Всі деталі в матеріалі від кореспондентів «Ранку вдома».
Бандана, спідниця і навіть топ. Усе з однієї хустки. Дизайнерка Христина Оліярник демонструє способи, як носити трендовий шовковий аксесуар.
Можна ось так просто в пояс хусточку пов'язати, пронизуємо через пояс, і вона буде ось так дуже цікаво, гарно розкриватись. Шовк, який буде просто переливатись на сонці і дуже гарно драпіруватись з вашим одягом. Ну і так само є ще варіант його одягнути під піджак і під пояс, да? Тобто ось так одягнути і його теж зафіксувати поясом. Дуже такий стильний варіант.
Та унікальність цієї хустки не в багатофункціональності. Її дизайн розробляли діти, які перемогли рак.
На хусточці зображена проліска, підсніжник і нарцис. Це, власне, ті квіти, які асоціюються у дівчат-переможців раку з силою і, власне, з незламністю.
Проєкт назвали «Незламна квітка». Він благодійний. 20% з продажу весняних хусток перерахують на допомогу онкохворим дітям.
Ми взяли за тло такий темно-синій, майже чорний колір, щоб можна було легко поєднувати з різними елементами гардеробу. А вже кольори, які на самих квітках, то вони додають уже тої барвистості, насиченості. І, ну, якщо придивитись, зрозуміло, що тут є і про наш жовто-блакитний колір, який в даному контексті теж так нетривіально, цікаво поданий.
До колекції увійшли хустки різних розмірів, зокрема твіллі і кашне. Обличчям проєкту стала 17-річна Софія.
І Софія продовжує бути підопічною нашого фонду, тому що після того, як дитина перемогла, тобто ввійшла в стан ремісії, на цьому етапи лікування не закінчуються, тому що після того, як дитина одужала, є момент соціалізації. Це повернення дитини в соціум, і у нас для цього працює програма соціальної реабілітації.
В Україні щорічно діагностують понад 1000 випадків дитячої онкології, тобто щодня 3 сім'ї дізнаються, що у їхньої дитини рак. Такими хворими опікується благодійний фонд «Таблеточки». Після початку повномасштабної війни надання допомоги значно ускладнилося.
Ми надавали допомогу дітям на окупованих територіях, але це теж була дуже складна логістика, аби направити ліки. Тобто ми просто шукали людей на місцях і просто передавали із рук в руки. Але першочерговою нашою задачею було це, звісно ж, вивести ці сім'ї.
Та у цьому благодійникам заважали колаборанти.
Можливо, ви чули про історію, зараз йому інкримінують як це, державну зраду лікаря з Херсону, який забороняв вивозити дітей на територію України і, власне, видав такий наказ, що діти мають вивозитися тільки на територію Криму. Тому це теж був челендж вивезти дітей з півдня. Люди, які допомагали нам, це були, ну, звичайні цивільні. Вони в прямому сенсі ризикували своїм життям. Робили це абсолютно безкоштовно.
Евакуйованим дітям забезпечують лікування в безпечних регіонах України або за кордоном. Щомісяця фонд надає допомогу 500 неповнолітнім. Долучитися до лікування онкохворих дітей можна, придбавши стильну хустку «Незламна квітка» або зробивши донат на сайті «Таблеточки».